Угоду з США щодо видобутку корисних копалин в Україні, яка буде ймовірно підписана протягом вже найближчої доби. Про це зокрема в інтерв'ю для телеканалу Сітіві розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він наголосив, що це буде така рівноправна міжнародна угода про спільні інвестиції в розвиток та відновлення України. Це до речі, буде першою темою до нашого гостя, який вже в студії Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів податкової та митної політики. Вітаю вас! Вітаю! А я би ще зацитував буквально два слова від пана Шмигаля, який зазначив, що угода стала максимально партнерською. Ми пам'ятаємо ці історії від початків про 50 мільярдів боргу, про 300 мільярдів доларів да, боргу, про 100 мільярдів доларів боргу. Зараз йдеться про те, що жодні борги, жодна допомога, яка надавалася Україні, Україні до підписання угоди. Не є предметом цієї угоди, про це говорить знову ж таки шмигаль. А, наскільки, за вашу інформацію, в вашій уяві вона справді є партнерською? Ну, дійсно, найголовніше для нас, щоб в цій угоді були збережені всі ті принципи, про які говорив президент Зеленський. Тобто вона повинна бути рівноправною, йде мова про рівні інвестиції, йде мова про збереження. Повного контролю над надрами інфраструктурою та природними ресурсами України, і щоб це відповідало Конституції України, йде мова про реінвестиції, тобто про те, що протягом 10 років всі прибутки, які будуть отримані завдяки цій угоді, будуть реінвестуватись в українську економіку, в розвиток інфраструктури, йде мова про допомогу, військову допомогу. Тобто та військова допомога, яка буде надходити нова від. Сполучених Штатів Америки вона буде зараховуватись як інвестиція до цього фонду, до цієї угоди. Ну і найголовніше в нас бачать і визнають роль України у глобальній безпеці через згадку Будапештського угу. меморандуму. І я вважаю, що головний пункт, про який постійно говорив президент, що жодних боргів і їх в цих угоди немає. Чи підтверджує тезу, що ці всі пам'ятаєте алармістські настрої, і там якісь повідомлення від і західних змін, в тому числі щодо того, що ця угода вона лише спрацює в мінус Україні. Вони не відповідають дійсності, принаймні станом на тепер, коли угода вже доопрацьована, як з нашого боку юристами, так і з боку Сполучених Штатів Америки. Зокрема, ви про зброєву допомогу згадали. А це знов ж таки частина гарантії безпеки. Але також тут ми говоримо і про те, що тут будуть паритетні взаємини щодо видобутку. Тут буде так само. Не лише сполучені штати, але так само у співпраці з Україною штати можуть долучати партнерів з інших країн. Там багато багато ще чого проговорено, Тобто вона стала такою більш-менш ну паритетно ліберальною да для сторін. Так, це залучення і партнерів, це залучення і технологій. Я вважаю, що ми повинні почекати, поки ця угода буде підписана. Ми чекаємо це найближчими, можна сказати, годинами. Потім буде обговорення з фракціями пана Шмигаля. І потім, коли ця угода і ратифікація вже дійде до Верховної Ради, в нас буде стопроцентна конкретика, яку можна буде обговорити. А і, до речі, Те, за вашими прогнозами одразу репліка щодо Верховної Ради, голосування. Нюанси можуть можуть бути. Ну, в тому вигляді, в якому ми бачимо сьогодні, то це дійсно вигідно для нашої країни, найперше. І я хочу сказати, що Сполучені Штати Америки точно не розкидуються такими угодами по світові, і вони пропонують їх саме тим країнам, які бачать в майбутньому своїми партнерами. Тобто, чи можна підсумувати в цій частині? Що Олексій Леонов прогнозує, що парламентарі схвалять, проголосують за таку ініціативу? Я впевнений, що в тому вигляді, в якому ми бачимо сьогодні угоду mm -hmm. до підписання її 100% відсотків. Парламент е підтримує. Так, ну що ж, як ви самі зазначили, та й про це говорив шмигаль що вже буквально там лік іде на години, напевно, або на дні, і угода буде підписана. Давайте поговоримо про наші будні реалії, зокрема за якими. Нормами і законами живе країна щодо виконання бюджету за перший квартал. У нас в контексті широкомасштабного вторгнення чимало кейсів і напрямків Росіяни або знищили, або дуже суттєво ну скажімо, зменшили їх спроможності да щодо наповнення бюджету. Якби які б основні напрямки на тепер ви визначили які справді дієві, які працюють і які вагомо наповнюють бюджет? Знаєте, якщо ми говоримо про наповнення бюджету і про виконання плану, перш за все, потрібно сказати, що на сьогодні в нас вже виконано 34% річного плану, і це дуже суттєвий результат. Навіть ми маємо деякі перевиконання, і ми за це вдячні саме українським підприємцям, які сплачують податки. Це дало можливість нам на сьогодні повністю профінансувати оборону. Це майже 270 мільярдів гривень, які направлені на військове утримання. Що стосується Узей, які на сьогодні працюють краще або гірше, дійсно на сьогодні в нас майже 22% українських підприємниць знаходяться. В скажімо так, в зоні ризику, тобто вони або не працюють, або працюють в нуль, і це не дуже гарний результат. Є галузі, які працюють, особливо ті, які держава постійно підтримує системно. скажімо так, виділяє програми. Наприклад, це агросектор. Він з 33% неприбуткових зменшився майже до 11% неприбуткових, тобто дає гарні результати. Є програми, які сьогодні себе дуже гарно зарекомендували. Наприклад, програма кредитування «5.7.9», і за лише за цей рік ми бачимо, що вже 35 мільярдів гривень агросектор використав цих кредитів. Дуже гарно себе зарекомендувала, наприклад, програма співфінансування на покупку української техніки, тобто 25% при покупці української техніки держава компенсує аграріям, і за цей період вже закуплено 6 тисяч одиниць. Техніки це дійсно гарні результати. Я хочу окремо подякувати уряду за програму фінансування в Одеській області, наприклад, Бавовнику, який сьогодні дає дуже серйозні результати в наповненні українського бюджету. Ну і ми бачимо непогані результати насправді з українським експортом. Тобто, на сьогодні український експорт за березень місяць склав 3,2 мільярди доларів. Він збільшився на 18% майже ніж у лютому. І ми бачимо, що ми все більше експортуємо не тільки сиро. Вини а і товарів з доданою вартістю, як то тобто кажуть, працює... з язика зняли. Якщо говорити про агросектор, росіяни взялися і за цей напрямок нищують, намагаються нищити сховища і, сховище, і е, ті ж самі комбайни, техніку дороговартісну, але все ж таки агросектор це вагома складова і експортні спроможності доводять це. Але е, як в цілому окреслити стан економіки і е, бізнесу? В цілому е, я говорю про приватний бізнес, той самий, який робить саме з сировини. Продукцію з доданою вартістю, от те, про що ви зараз сказали, ви знаєте, я сьогодні виступав з трибуни Верховної Ради і наголошував на тому, що ми повинні як найбільше по перше спілкуватися з бізнесом. По друге, постійно підтримувати державні програми, які дають можливість або кредитування, або фінансування, і постійної саме найголовніше системної підтримки бізнесу. В дійсно бізнес цього дуже потребує. Ці 22%, про які я говорив підприємства, які знаходяться в зоні ризику, скажімо так, це найбільше Страждала все, що пов'язано з культурою, з розвагами, сфера обслуговування, тобто такі найуразливіші, скажімо так, сфери. І питання в тому, що в цих сферах залучена найбільша кількість працівників, тому постійна підтримка з боку держави. програми. ще раз повторюсь, дуже гарно себе зарекомендувала програма президента, зроблена в Україні. Ми бачимо конкретні результати в наповненні бюджету. От щодо наповнення бюджету, і, до речі, роботи податкової, тут теж чимало роботи буде, якщо вдасться державі. Унормувати так звані віртуальні активи це дуже важливе питання. От, буквально там хвилинки півтори у нас лишається. Наскільки реально а, взяти в білу да, оцей весь масив? Ти давайте пояснимо, перше, що це. Це крипта, умовно кажучи, да? взяти весь цей масив в реєстр якийсь, щоб ми розуміли, скільки у нас цих самих віртуальних активів, і щоб вони працювали на користь держави. Дійсно, перш за все, потрібно розуміти, що Україна займає шосте місце в світі серед 150 країн за кількістю цих криптоактивів. А на сьогодні це загальна сума криптоактивів в світі це 3,4 трильйона доларів. Майже 16% до повномасштабної війни українців володіли криптоактивами, а на сьогодні їх стає все більше і більше. І за підрахунками мінфіну, якщо б цей законопроект був прийнятий до початку повномасштабної війни, Україна вже б отримала майже 15 мільярдів гривень додаткових надходжень до бюджету. Що це дає українцям? Це дає можливість виходу з тіні, це дає легалізацію їх цих криптоактивів. Насправді комітет намагався якомога лояльніше зробити цей перехід. І якщо ми говоримо про оподаткування, то це оподатковується тільки прибуток, тобто доходи, мінус витрати, равно результат. І саме 5% з цього результату будуть оподатковуватись у 26-му році. У 27-му цей відсоток буде збільшено майже до 18%. Буквально 30 лише 30 хвилин секунд лишається. Якщо у людини є чим. Мала кількість крипти. у податківців гіпотетично в процесі комунікації можуть з'явитися питання, звідки це взялося. А відтак і ймовірні санкції щодо його цього спецрахунку. Звичайно, питання звідки воно взялося, можуть виникнути як і раніше. Ви декларуєте свої доходи, які отримані там протягом якогось часу. Тобто, походження доводити доведеться. Звичайно, дякую вам. Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів податкової та митної політики, був гостем у цій порі.